По Черкаському округу я пропоную делегатам з'їзду підтримати кандидатуру і затвердити кандидатам народні депутати по Черкаському округу номер 194 Олег Купрієвко. Вони <плес> Васильовичу, прошу в присутності громади, складайте присягу. Я раб Божий Олег, кандидат у народні депутати України, перед Господом Богом і багатостраждальним українським народом, крові від крові, плоті від плоті присягаю після перемоги на виборах не зрадити українських народ своїх виборців і захищати їх інтереси, словом і ділом. Не стати продажною іудою, тушкою пісолобімою, не продавати себе і тих людей, що мене підтримали. Ні за 30 стрібняків, ні за 30 мільйонів доларів. Присягаю бути вірним нашій радикальній партії і нашому лідеру Олегу Ляшку, є. Присягаю пліч опліч із ним і разом з вами боротися у парламенті проти всіх, хто чинить зло нашій державі, нашому українському народові. Присягаю реєструвати в Верховній Раді законопроекти, які накажуть мене, виборці мої, браті і сестри, за зраду. Якщо порушу присягу, то роздаріть мене на шпадки оціми вилами і всю мою кров вилите в Дніпро, бо не я буду жити, зрадивши вас, вірю, що козацький дух народу мого дасть мені сил назнаги. Бути вірним, як би сили зла на мене на тиснуло. Присягає!